Розгулялись, як то кажуть. Ну що, затягло нас ремонтні роботи, тому вже підібрала наступний об'єкт для таких робіт. Ось цей об'єкт перед вами. Все мріяли зробити сюди нормальну людську металеву фіртку, але, як завжди, то одне, то друге, то третє, а тепер метал так здорожчав, що це, мабуть, взагалі нереально зробити нові. Спочатку думала, що ми замовимо ворота і фіртку. Потім не замовили одразу чого? Того, що тоді тримали господарство, і коли згружали сіно, ось там треба теж ворота. І якщо треба було замовляти, то одразу. На двоє воротів в мене не було бюджету, і це все призупинилося. Призупинилося, а знаєте, немає нічого більш довговічного, ніж тимчасове. От призупинили, поки, да, назбираємо на другі ворота. На другі ворота ніхто не назбирав і, відповідно, не замовились ні сюди, ні туди. Потім міркували, думали, що поваримо самі, купимо квадрат трубу, купимо метал і ну, поваримо, зваримо. Ну, як самі, не самі зваримо, а знову ж таки це треба з кимось домовлятися, когось наймати, але таким макаром. На жаль, і це не вийшло, того що це якраз було в акурат під початок тих дій, які в нас зараз відбуваються. А коли розпочалися ці всі дії, всі ми знаємо, да, яка сталася обстановка в країні, як у нас ростуть ціни на все, зменшуються зарплати і виплати. Тому те питання також призупинилося. І от зараз я знайшла варіант, як це все обіграти. Да, воно буде недовговічне, але на декілька років його вистачить і все ж буде краще, ніж є зараз. Так що ідей багато, будемо втілювати. Все побачите.